Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поговорити з вами пенсію за інвалідністю, як обчислюється стаж. Бувають такі випадки, що у вас є довідка з МСЕКу на руках, але не вистачає страхового стажу. Що робити в такому випадку, зараз більш детальніше поясню. Дивіться, хтось зовсім недавно мені задав питання, здається, 24 роки було чи 26 років, взагалі немає в людини стажу, але вона має довідку з МСЕК про другу групу інвалідності. Що в такому випадку робити? Пенсія за інвалідністю другої та третьої групи, наприклад, особам, які молодші за 24 роки, встановлюється за наявності хоча б одного року стажу. Якщо це інвалідність першої групи, то потрібно мати хоча б один рік стажу до 26 років. Чим старша людина, тим більше потрібно мати стажу на момент встановлення інвалідності або на момент звернення по таку пенсію. Якщо комусь більш детальніше конкретно в кожному випадку, ви можете задати в коментарях питання, я вам відповім, скільки вам років і який необхідний вам мати страховий стаж, якщо ви маєте проблеми зі здоров'ям, для того, щоб ви змогли оформити пенсію по інвалідності. Наприклад, що ж зараховується? Навчання зараховується до стажу вам тільки в тому разі, якщо воно було у вас до 1 січня 2004 року. Відповідно до раніше чинного законодавства, у стаж роботи зараховувалось навчання у вищих та середніх спеціальних навчальних закладах, також в училищах, на курсах підготовки кадрів, підвищення кваліфікації та перекваліфікації в аспірантурі, докторантурі та клінічній ординатурі. Але в періоди навчання після зазначеної мною дати вже до страхового стажу не включається. Тобто навчання вам зарахують тільки в тому випадку, якщо воно у вас було, ви вчилися до 1 січня 2004 року. Наявність або відсутність стажу визначає, за яким законом буде призначатися виплата. Якщо стаж є, то за пенсію вам слід звертатися до Пенсійного фонду України відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо ж стажу у вас немає, тоді може бути розглянуто варіант із призначенням державної соціальної допомоги. Така допомога призначається органами соціального захисту населення відповідно до закону про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, і особам з інвалідністю. Але в другому випадку питання з призначенням допомоги розглядається лише якщо йдеться про малозабезпечених осіб або якщо людині встановлено першу групу інвалідності. Тільки в такому випадку, якщо ви маєте статус малозабезпеченої сім'ї, або якщо вам встановлена перша група інвалідності, тільки в такому випадку ви можете звернутися в органи соціального захисту України і без органи соціального захисту, вибачте, населення, і без стажу вам можуть розглянути призначення пенсії за інвалідністю. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо розглядати кожне в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.